Бог нічого спільного з людьми, які невірні, нічого не хоче мати. Бо ніхто не хоче мати собі невірну жінку, або невірного чоловіка, або невірних друзів. Так і ж само начальник не хотів би мати біля себе невірних подчинених. Тобто ніхто би не хотів би, щоб біля нього були невірні люди. Так же само і Бог. Він нічого спільного з такими людьми не хоче мати. Бо такий був дьявол, він оказався невірний, лукавий, брехун, лжець. І всі люди, які так уподоблюються такої природі, це просто сатаністи, і вони більше мають відношення до дьявола, ніж до Бога. Тому всім нам треба бути вірними Богу, поставити Ісуса Христа на перше місце. Бо якщо щось інше на першому місці, ми просто окажемося Богу невірними.